У Рівному неповнолітнього велосипедиста збила «Таврія». 10-річний хлопчик із важкими травмами у лікарні. ДТП трапилось на перехресті вулиць Поповича, Руська, Ясна. 35-річний рівнянин, керуючий автомобілем ЗАЗ, зіткнувся з велосипедистом. Водій «Таврії» пояснив, що дитина на двоколісному транспортному засобі раптово виїхала перед його колесами.
Їхав з Поповича додому. На світлофор горів зелений для мене, для водія. Зі сторони частного сектора, з горочки на великій швидкості їхала дитина на ровері. Зустрічну машину проїхав, проскочив, ну, я пригальмував і попав мені в колеса.
Внаслідок удару 10-річний хлопчик отримав різноманітні травми, а саме забій головного мозку, важку закриту черепно-мозкову травму, перелом правої гомілки і госпіталізований в нейрохірургічне відділення Центральної міської лікарні міста Рівне. Хто є винуватцем автопригоди, зараз з'ясовується.